Всім привіт! Якщо ви мене бачите добре і чуєте, поаплодуйте, будь ласка. Дякую. Ви знаєте, перед тим, як я розпочну, я трошки не в звичній для себе ролі, бо зазвичай я веду концерти чи їх організовую, а тут хлопці запропонували зробити, ну, якийсь спіч, і я справді думав, ну, про що сказати. І е, одне з е, найчастіших питань, які задають про Миколаїв, це було питання, як так Миколаїв вистояв? А як так от з Херсон пройшли, а в Миколаїв зупинив? І в чому секрет незламності Миколаєва? І тому я вирішив, це мій, мій, мій перший спіч в такому форматі, тому якщо щось буде не так, я прошу вибачення, я трошки хвилююся, але я вирішив свою промову присвятити секрету незламності Миколаєва. Перед тим, як я розпочну, я задам два простих питання. Скажіть, будь ласка, як часто ми питаємо в себе, від мене нічого не залежить, що я можу в цій війні? Все рішають десь там високі політики, а що від мене залежить? Не потрібно відповідати, відповідь кожен собі. А друге питання, як часто я питаю у себе, що я особисто можу зробити? Коли двадцять четвертого числа прилетіли перші ракети, моє перше питання було до себе, що я можу зробити, що я нічого не можу зробити. Я музикант, організатор, війна і, ну, все складно. Але на наступний день я пішов до обласної ради, будучи радником Віталія Кіма, я просто запитав, що я можу зробити, чим я можу бути корисним. На що на мене подивилися заступники кажуть, слухай, ми самі не знаємо, тому що насправді, ну, все дуже несподівано. Я сказав, окей, якщо що, я на зв'язку. І розпочалась найцікавіша історія про кожного миколаївця, коли ось так от кілька тисяч людей, які відповіли собі, що я можу зробити, вони змінили за три дні хід війни на півдні. І я хотів би, щоб ми всі зараз про це трошки згадали.
На обох картинках плюс-мінус двісті цеглин, але є один нюанс. Це перше відео Віталія Кіма, одне з перших, записано ним двадцять п'ятого лютого о шістнадцятій двадцять дві. Воно досі на його каналі.
Поэтому всех приглашаем. В ДОФе мы разворачиваем точку, подвозим материалы. Все, кто не хочет жить э, не в Украине, скажем так, э, я прошу присоединяться, потому что это реальный путь спасти наш город. Они не заходят, когда мирное население, их тут не рады видеть. Поэтому давайте все мобилизуйтесь. Это тот момент, когда надо показать, кто мы есть. Всем привет, мы на работе.
Буквально через п'ятнадцять хвилин у ДОФу почали збиратися люди. Це перші, перше звернення до цивільних і перші цивільні, які почали приходити до цієї локації. Почали приносити перші бутилки, тому що в цьому ж відео Віталій Олександрович сказав, що потрібно робити коктейлі Молотова, тому що на прикладі Київської області реально вони працюють, реально підпалюється техніка, і щоб Миколаїв був готовий до цього. Були навіть такі цікаві штуки, коли ми робили коктейлі Молотова з руської водки, але це вже інша історія. А, я зрозумів. Дуже швидко старе занедбане місто Дофа, сцена <laughs> перетворилася на просто склад скляної тари. Це все перший день, перші години, двадцять п'яте лютого. Навезли просто тонни мастила, палива. І вже буквально там о двадцятій годині з'явився перший звіст у Кіма на каналі, де він подякував миколаївці, ви найкраще. Ми організували там конвейер.
В Дофе ведется работа, налажен конвейер. И мужчины, и женщины всех возрастов. Пустые бутылки, масло, бензин, заглушка, ветошь, подвозят бензин, масло.
Наступний ранок, другий день війни, двадцять шосте число, дев'ята сорок.
Алексєєв там вже, мабуть, на ДОФі. Ми сплануємо після одинадцятої та доведемо до тероборони наші плани, бо запрошую всіх волонтерів приєднуватися до нас. Дуже активно включилось місто та область. Всі пропонують допомогу. Зараз структуруємо всі це всі питання. Будемо сьогодні працювати та захищати наше місто.
Тут вже стало зрозуміло, що потрібна координація між владою, між військовими, між цивільними. І те, що казав тут Віталій, що одинадцятій була важлива зустріч, де було прийнято доленосне рішення для Миколаєва про те, що потрібно будувати блокпости зі сторони Херсону. Як ви знаєте, Миколаїв, я просто нагадаю, Миколаїв – це півострів, і у нас є два мости, один на Одесу, один на Київ, і три дороги, які, з яких до нас можна попасти з Херсону. І ось була задача, согласована з військовими, зробити блокпост з Херсонського напрямку. Справа в тому, що в ніч двадцять шостого, двадцять п'ятого на двадцять шосте прилетіли перші ракети, було пошкоджено район е, авторинку. І о першій годині я записував перше відео, де ми не знали, прийдуть люди чи не прийдуть, але просто поставили задачу, що потрібно зробити, спробувати зробити якийсь там блокпост, перешкоду. Це перше відео, яке я записав під час війни.
Всем привет! Ребят, прямо сейчас я нахожусь на въезде в Николаев со стороны Херсона, Кирова, авторынок вот сзади меня. Прямо сейчас мы здесь формируем блокпост возле моста на въезде в Николаев. Срочно нужны люди, мужчины, песок, мешки строительные, строительный мусор, шины, лопаты, вода, любая помощь, которая поможет нам укрепить въезд в город от наземной атаки. Здесь у нас будет поддержка от военных, но нам нужно просто мирные, сильные руки, которые смогут максимально быстро укрепить этот въезд. Жду на месте. Пожалуйста, чем больше, тем лучше. До встречи. Все будет Украина.
Просто виклав цей пост, тому що це єдине, що я міг зробити на той час. І тут миколаївці створили диво, тому що буквально через п'ятнадцять хвилин приїхав перший пікап якихось там дядьок, бізнесменів, які згрузили кучу піска. Стали підвозити шини, блоки, і буквально за три години, я не перебільшую, був збудована величезна конструкція сотнями людей, сотнями миколаївців, які сказали, від мене реально щось залежить і я можу щось зробити. Це картина снята в цей же день через приблизно три години. Це цей блокпост. Справа в тому, що е, ця нарада між військовими і, і те, те місце, яке вибрав і поставив задачу Віталій Кім, воно спрацювало. І саме через цей блокпост була спроба першого прориву в Миколаїв з Херсонського напрямку. Це ранок двадцять сьомого числа, і вже стоїть підбита техніка.
І вже ось тут не дуже добре видно, але видно спроба прориву, там е, трошки пошкодили нас блокпост, е, <clears throat> навіть зайшла одиниця одна, але там і залишилася, слава Богу. І цей блокпост працював, і після цього було прийнято рішення робити ще ос-, е, наступні блокпости. Все було, як то кажучи, на коленках. Ми просто в переписці е, согласовували карта тут, ага, да, тут, друга точка, третя і четверта. Тут ми узгоджували перед мостом чи після мосту. І далі було прості відео, такі самі.
Ребят, всем привет, спасибо большое каждому гражданскому, кто вчера помогал на ДОФе и помогал делать блокпост на Кирова космонавтов.
Ранок п'ятниці, ранок двадцять сьомого. Знов нічого нема, Херсонське шосе, і знову за кілька годин сотні людей привезли вже перші їжаки, кучу шин, кучу бетонних конструкцій, піску. І був зроблений другий блокпост. Аналогічно, ось, да, це, став, це буквально, ну, до трьох годин. Нічого не було і вже все є. Така сама ситуація на Херсон, на Широкобальському мосту. Ще в обід нічого не було, ближче до вечора. Це все робили не військові, жодного військового тут не було. Все це любили, робили цивільні люди, цивільні миколаївці, які привозили і працювали фізично. Це близько шістнадцятої тридцяти. І остання точка – це блокпост на космонавтів. Це було картина на п'ятнадцяту нуль п'ять, щось там натаскали. А ось вже сімнадцята приблизно двадцять. Вже привозили коктейлі, які робили в ДОФі. Це вже в четвертий блокпост за півтора дні, і вже було, ну, набагато все злагідніше. Бачите, там ще допрацьовують люди. Ці тридцять дві доби, півтори, тридцять дві години, півтори доби показали, що кожен з нас, кожен миколаївець не військовий, який відповів собі на одне просте питання, що від мене залежить, вони зробили нереально. Так, потім була координація і професійні будування блокпостів, так, заходили на всі ці блокпости військові, відпрацьовувала поліція, Нацгвардія. Але саме цивільні зробили неймовірне, не запустили ворога, і ото ми візьмемо Україну за три дня не вдалося. І Кожен раз, коли важливо в вашому житті, ви, ви чи ваші друзі, чи знайомі будуть під час попівання півка роздумувати, <clears throat> та що від мене залежить, я маленька людина, це вони там щось рішають, ото і хай рішають, а я подожду. Насправді я і інколи зараз чую такі речі. Я нічого не роблю, то я чекаю, що там, хто там зайде, чи ті, чи інші. Але правда в тому, що кожен з вас, дівчина, хлопець, дорослий, молодий, від вашої дії, від вашої маленької цеглинки залежить оця стіна. Це перша історія із серії «Секретів миколаївців». Якщо вона вас трошки торкнула, дайте мені знати. Перед другою історією я хотів би показати цю штуку. Це відео знято на перший день визволення Херсонської області. Насправді, ще у вересні і жовтні ми возили туди допомогу з військовими, але про це не можна було нічого не показувати, не знімати. Це одне з сіл, яке було на нулі. Буквально за кілометр, півтора кілометри від всіх домівок стояла русня. В цьому селі, коли ми возили допомогу в жовтні, жило тридцять три людини, а і русня була настільки близько, що однажды до нас приїхали військові і сказали: слухай, там вже не тридцять три людини, а тридцять дві. Дідок вийшов на город, і там його і зняли. Ця історія про важливість єднання, тому що ми у волонтерському центрі допомагаємо багато і військовим, і цивільним, і спілкуємося між собою, спрашуємо, що які новини. Наші друзі з Одеської області, один з спецпідрозділів, розказав нам, що у цьому місті живуть люди, але їм не привозять ні допомогу ні з Херсону, ні з Миколаєва, тому що миколаївці, ну, сюди не можна їздити, а херсонці, руські теж не їздять, тому що українці все, всіх відстрілюють. Коротше, люди були відрізані, і е, вони розповіли нам цю історію, і говорять, можливо, щось там може допомогти.
Ми, в свою чергу, звернулися до наших друзів, донаторів і партнерів з інших волонтерських штабів. Буквально за два дні зібрали цілий такий караван допомоги. Це було ще у жовтні, ще до звільнення Херсону. І спробували завести туди перший такий невеличкий транш. І, ви знаєте, ну, це реально з одного міста присилали овочі, з іншого міста гігієну, з третього там наші партнери привезли воду. І ось єднання чотирьох різних груп. Перше – це жителі села, які не уїхали, але об'єдналися і заявили про те, що їм потрібна допомога, написали список, що нам там газ, вода, овочі і так далі. <clears throat> Друге – це військові. Третє – це волонтери, четверте – донатори, які між собою... <clears throat> Донатори зазвичай не їздять в такі місця. Військові зазвичай не возять їжу. Волонтери не знають про такі гарячі точки без військових. І ось завдяки єднанню між цими чотирма групами вдалося зробити так, що до приходу наших, до повного звільнення цих територій люди жили. І зараз, коли ми вже привозимо допомогу, от в цьому селі вже живуть більше двохсот людей, вони лагодять хати, і ми вже зустрічаємося як з старими друзями, але ми кожен раз згадуємо, як було тоді, коли постійно були прильоти, і над нами літали дрони. Навіть одна із доріг, коли ми їхали на зустріч, нам стояла машина з простріленим лобовим склом. Тобто ми розуміли, що ми їдемо туди, і ну, гарантії, що тебе не шмальнуть, бо дуже близько, не було. Але все одно ось це єднання дало змогу допомагати людям. І цією історією я хотів би закликати кожного, знаєте, до єднання між собою. І так, є якась там конкуренція, хто круче допомагає, чи навпаки, знаєте, волонтери не, ну, військові не дуже там розказують про все цивільним. Але ось це спілкування, воно дуже важливо, і кожен, коли робить свою справу, ми можемо робити чудеса, і це ще один з секретів незламності. Якщо вам було щось зрозуміло і торкнулось тут, дайте мені знати, будь ласка. Ну і остання історія, вона, знаєте, вона перекликається з сьогоднішнім західом, і її не було, якщо б не перша історія. Як хто з вас вообще в житті часто стикався з такою темою, як вигорання? Є такі? Чи я один? Коротше, така фігня.
що я думав, що я термінатор і я не вигорю. І е, з першого дня війни оцей підйом, збудували блокпости, так все охеренно, ми такі круті. Е, наш волонтерський центр почав розростатися, і все було просто зашибісь, там куча допомоги, хтось там прийшов, сказав, в мене є в прямому сенсі мільйон, на що я можу його потратити, а хтось каже, а слухайте, а нам треба там, е, ну, Кім каже, нам нужно тепловізори, а третій хлопець приходить і каже, а в мене, я там знайшов партію тепловізорів, але треба гроші. Я говорю, скільки? Мільйон. Дзвоню, Миколай, є тут, зможете? Зможу. Зустрілися через два дні, приїхали, купили. Це такий прям хайп, і ти такий піднесений, думаєш, все, ми зараз допоможемо, переможемо за два-три тижні, як казав Арестович. Але пройшло два-три тижні, і е, війна продовжувалася. Е, куча дзвінків, куча людей, координація. Я почав розуміти, що потрошечки я починаю теряти вообще контроль і починаю гавкати на людей, волонтери, які допомагають, щось роблять вже не так. І не все було так якісно, як хотілося. Коротше, це я вже зараз знаю, що це було вигорання, але тоді я думав, що ні. Відпочивати не можна, коли мені казали, давай там сходимо, щось там поп'ємо, чи подивимося кіно. Я говорю, яке кіно? Надо тисячі смс-ок, якісь там справ. Коротше, все це було дуже добре, але у квітні я просто став там портити відносини з нашими волонтерами, почав теряти взагалі якісь там кордони, і вся та робота, яка вибудовувалась за перший місяць, вона почала розвалюватися. І дійшло до того, що я настільки став втомлюватися, що я їхав просто по дорозі, вез гуманітарну допомогу і просто вночі улетів. І, слава Богу, витягла мене фура, і я тоді зрозумів, це було з середини квітня, що, чувак, потрібно щось робити. І коли мені казали, що давай, може, зробимо концерти якісь, я казав, ні, це фігня, це просто тупа трата времени, расслабляться нет смысла, надо работать. Але тут ці, ці всі ситуації заставили замислитися про те, що потрібно взяти якусь паузу, незважаючи на всю важливість роботи, яку робив я до цього. І Е, я багато чого делегував, навіть відпустив, закривав очі на багато моментів і просто відійшов і став е, трошки згадувати, що я музикант, інколи грати на піаніно. І в цей час наші друзі з рок-хати та в театрі почали робити перші концерти рокові і спектаклі якісь. І все більше і більше запитів приходило, давай щось зробимо там музичного. Зрів я до цього приблизно півроку, і перший захід ми вирішили зробити на День Миколаєва. Але мені ще, ще в голові було важко себе заставити, як це ми будемо розвлікатися тоді, коли військові сидять в окопах і хтось там важко працює. Тому ми вирішили поєднати таку штуку, що є музика. Ми не будемо продавати квитки, ми зробимо free donation, щоб всі люди могли приходити і з грошима, і без грошей, щоб могли всі відпочивати. А ми гроші, які ми зберемо, ми частково допоможемо і музикантам, які півроку сиділи без роботи, і будемо за ці гроші щось купляти, чи для З С У, чи для цивільних. І я не знав, як вообще люди віднесуться до розвлекательного мероприятия. Ну, я кажу, як є. І мені дуже було приємно, коли десятого вересня, День Миколаєва, тут в цьому залі зібралося там вище керівництво військове, прийшли волонтери, бізнесмени, рядові на ротації. І е, прийшли люди, які вперше за час війни поміняли зручну одежу на якісь там красиві костюми, е, плаття. І десятки благодарності про те, що, блін, чувак, як же круто, що нарешті ми змогли відпочити, е, там, потанцювати. І я зрозумів, що не потрібно себе, в першу чергу себе, карати за те, що ти відпочив. Не потрібно ображатися на тих людей, які хочуть відпочити. Це нормально. Ненормально їбати, заставляти ваші других згорати самому і випалювати інших. А нормально інколи давати собі і іншим відпочивати, завдяки цьому ефективність буде набагато краща. І ось вже з вересня ми зробили дуже багато подій, подій кожний тиждень, інколи по дві, інколи навіть виїжджаємо. Я почав займатися не тільки волонтерством, а й своєю звичною справою. Це дало змогу мені особисто перезавантажуватися тут, бути більш ефективні в своїй роботі. Ми розпочали класні проекти, багато ошибок виправили і будемо виправляти і далі. І я б дуже хотів, щоб Не буде це трошки, знаєте, перші, перші концерти військ, під час війни, коли люди просто тут, як от ви тут сидите, стоїте, приходили, дякували, ді з дітьми. Коротше, і я зрозумів, що дуже важливо відпочивати і перезавантажуватися для того, щоб бути ефективним на своєму місці. Тому це третя історія про незламність Миколаєва і, і секрет незламності в тому, що в Миколаєві багато людей навчилося перезавантажуватися навіть під час війни. Чого я і вам всім бажаю, і я хочу подякувати всім хлопцям і дівчатам, організаторам цього сьогоднішнього заходу, бо це спосіб для нас в Миколаєві трошки змінити свій оцей постійний ритм життя, коли нема води, ще зі світлом якась фігня, і трошки ось тут і ось тут відпочити для того, щоб завтра кожному прийти на своє місце і знову наближати перемогу разом. Дякую всім.